Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде цікаве відео, в якому я вам покажу ціни на овочі і фрукти в Америці. Сьогодні листопад п'ятнадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. І подивимось також кулінарію, яка є, яку виробляють, хліб і тортики. Йдемо. Не могла не зняти вам ці чудові квіти. Розочки, троянди двадцять п'ять, цей букетик тридцять п'ять, тридцять п'ять. О, ці всі по тридцять п'ять. Ці дев'ятнадцять. Які чудові рози. Подивіться на цей колір. По п'ятнадцять доларів. дванадцять штук, п'ятнадцять доларів. А це який незвичайний колір, правда? Це жовті, які гарні. Це симпатичні. Можливо, камера не передає, але дуже гарні. Ну, у кого нема грошей, за п'ять доларів буде. Ну і, звичайно, на Різдво, на Крісмас продають оце ось такі по одинадцять доларів. Вони дуже-дуже довго стоять. А це різдвяні за чотири. Теж різний колір. Мені подобаються такі. Орхідеї. Хто полюбляє орхідеї, це спеціально для вас. По двадцять одному долару оце ося маленька, великі по тридцять п'ять. Ось вам такі орхідеї. Великі, маленькі. Це вам кульки на день народження. Це звичайний супермаркет, не Walmart. Іграшки. Купив іграшку, купив вазочку зразу, листівку, кульку і йдеш на день народження. Дуже-дуже добре. Великі, маленькі. Наприклад, ця композиція коштує сімнадцять доларів. Дивіться. А тут у нас вазони. тридцять п'ять, п'ятнадцять. Ось чудові хризантемки. Якраз сезон. Оце цікавий колір. Подивіться. Дуже гарно. І починаємо ми з яблук. Чудові яблука.
Сьогодні Digital Offer – це купон, якщо у вас є apps цього магазину, вісімдесят вісім центів за пів кілограму. Гарні яблука. А зазвичай у яблук ціна три дев'яносто дев'ять пів кілограма, два дев'яносто дев'ять, два сорок дев'ять, долар дев'яносто дев'ять, самі дешеві. Покажу ціни на кавуни. Ось такі кавуни продають вже нарізані, кому потрібно. Це коштують дев'яносто дев'ять центів за пів кіла. Це гуакамоле вже зроблені. Це салса. Оці дресинги. Будь ласка, купи і не мороч голову собі сам. Тут і фісташки продають, такі маленький пакуночок п'ять доларів. Мені подобається тут нарізки. Це гранати. Гранатовий сок натуральний, тут вони вже почищені. шість доларів. О, дуже хороший прайс. два дев'яносто дев'ять, а так він коштував п'ять, купон сьогодні. Це вже порізані такі фрукти, кому потрібно. Купляєш один, один free. Коштує вісім доларів один такий пакетик. Це нарізка на вечеринки. У кого вечеринки, паті, вони купляють ось такі нарізки двадцять доларів, тут все. Оце така нарізка з фруктів. Теж непогано зробив і все купив. двадцять доларів коштує. Тут у нас органічні, органіка. Це для тих, хто хоче жити двісті років. Все органіка. Мені здається, що це маркетинговий хід. Дайте, що в два рази будете переплачувати цю органіку. Це в нас виноград. два дев'яносто дев'ять коштує пів кілограма. Тут все ціни на, за пів кілограма. Тут знижка два дев'яносто дев'ять за паунд за пів кілограма. Петрушка. Долар двадцять дев'ять пучечок. дев'яносто дев'ять центів коштує така чудова редиска. дев'яносто дев'ять центів коштує ось такий один пучечок зеленої цибульки. Це селантра. Селантра коштує шістдесят дев'ять центів. Один огірок, я страшенно не люблю такі огірки. Ніколи їх не купляю. Але один за шістдесят дев'ять центів. Я купляю ось такі огірки, вони мені солоденькі і дуже хороші. Салат два дев'яносто дев'ять, отакий пучечок. І морква долар сорок дев'ять.
Тут бель-, бельгійський якийсь салат. Ось звичайний салат два сорок дев'ять, такий пучечок. Салати по два сорок дев'ять. Великий пакет моркви п'ять доларів. Капуста долар дев'яносто дев'ять за пів кілограма. Це baby carrots для снеків. Ось такі пакетики, вона вже почищена. Просто їсти. Долар дев'яносто дев'ять центів за пакет. Цукіні у нас ідуть два сорок дев'ять. Перець долар дев'яносто дев'ять один. Так само є зелений колір і жовтий. Така ж ціна. два дев'яносто дев'ять салат, долар двадцять дев'ять цибулька. І далі у нас пішло все. Дуже інколи буває буряк два дев'яносто дев'ять, ось отака, ось така от зв'язка бурячка два дев'яносто дев'ять. Тут теж це органік все. два дев'яносто дев'ять перчики. Це халапеньо перець, долар сорок дев'ять pound. два за три долари. Аспарагус коштує три дев'яносто дев'ять одна штука. Артишок три сорок дев'ять. Баклажани чотири дев'яносто дев'ять. Зараз це green bean. Це, як по-нашому, напишіть, будь ласка, в коментарях. Коштує два дев'яносто дев'ять пів кілограма. Кольорова капуста два двадцять дев'ять одна штучка. Ні, два, кольорова капуста два двадцять дев'ять за пів кілограма. два сорок дев'ять коштує брокколі. Ось вам. Мені подобається, що все. Я давно не була в Україні, я не знаю, як зараз в Україні. Але мені подобається, що все чисте. три сорок дев'ять коштує такий от маленький перець без насіння всередині, дуже солодкий, хороший. Все чисто, гарно. Celery stick коштує три сорок дев'ять. А це cranberry, клюква, чи як буде правильно по-українськи, такий великий пакет, це перед Днем подяки купляють, продають, п'ять доларів коштує. Маленькі чері коштують дві за п'ять доларів. Такі всі спеції, які додають в м'ясо, це, е, орігано, е, розмарин і так далі. Зверніть увагу на Кріп. Дивіться, ось дві таких коробочки коштують п'ять доларів. Я не знаю, тільки в китайському магазині можна купити дешевше. А так, тут дорого. Тут я показую гриби. Є різані, є нерізані, є великі, маленькі, шампіньйони. Потім оце от дуже хороші гриби. Ось, будь ласка. Різні, два дев'яносто дев'ять. Ось такі, наприклад, коштують п'ять доларів. один долар за pound така цибуля. два дев'яносто дев'ять така в'язка. Солодка, хороша цибуля. Що з картоплею? Картопля – це та, щоб запікати її і варити. два дев'яносто дев'ять коштує десять паундів, тобто п'ять кілограмів картоплі коштує три долари. Це інша картопля, іншого сорту, шість доларів, п'ятнадцять паундів. Картопля вся продається таким чином, якщо вам потрібно дуже багато. Це маленька, щоб запікати, коштує такий пакунок п'ять доларів. Тут зразу ж зроблено, ви можете ставити її в мікроволновку. Тут вона вже відкривати, класти спеції, які всередині, ставити в мікроволновку на п'ять хвилин. І у вас обід чи вечеря вже готова. Sweet potatoes коштує два долари за pound. Це картопля, кому потрібно купити одну-дві штучки. Ну, у нас так не практикують, але тут практикують люди. Цибуля червона долар шістдесят дев'ять. Це вже одна по одній штуці. Одна штука коштує два долари. Це для запікання. Цибуля дев'яносто дев'ять центів. І це теж велика. Один pound, пів кілограма. Така велика картопля для запікання коштує один долар двадцять дев'ять центів. Помідори. Помідори. Одна штука маленьких чері три дев'яносто дев'ять. Тут дві за сім, дві коробочки за сім. Ці дві коробки за п'ять, три дев'яносто дев'ять. Покажу ще вам ось такі томати, долар дев'яносто дев'ять. Все йде за пів кілограма. п'ять штук за п'ять доларів, авокадо по одному долару за штуку. Такі помідори великі йдуть за два двадцять дев'ять. Часничок сімдесят дев'ять центів.
Штучка. сімдесят дев'ять центів штучка. It's okay. Ці помідорчики, сливки дев'яносто дев'ять центів пів кілограма. Грейпфрут коштує долар дев'яносто дев'ять штука. Помело коштує д-, три долари штука. Груші долар сорок дев'ять. Це груша з яблуком три долари. сорок, долар сорок дев'ять груша. Така сіточка мандаринів коштує п'ять дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять центів коштують апельсини пів кілограма. Це хороші апельсини, зараз сезон, і у нас їх повно, і пів кілограма дев'яносто дев'ять центів. Солодкий і дуже хороший цей сорт. Авокадо п'ять штук за п'ять доларів. Долар штука. У нас хурма долар дев'яносто дев'ять одна штука, а ця коштує два сорок дев'ять. Лимон одна штука вісімдесят дев'ять центів. Ось така сіточка лимонів, досить таки, ну скільки тут їх, штук десять, коштують п'ять доларів. Лайм двадцять штук за долар. Цей більшенький два за долар. І, звичайно, у нас банани. Ось тут знижка п'ятдесят дев'ять центів за один паунд, за чотириста п'ятдесят грамів. Що у нас із динею? п'ять доларів за штуку. Цей, е, такі кавунчики у нас ідуть чотири сорок п'ять, чотири сорок дев'ять за штуку. Горішки. Ціни, а, сім дев'яносто дев'ять. Ось тут асортимент. І як я і обіцяла вам, друзі, ми з вами зараз підемо подивимося кулінарію, хліб і тортики. Йдемо. Нагадую вам, що це звичайний магазин, звичайний супермаркет. Почнемо із самого гарного. Це на селі. Тортики. чотири дев'яносто п'ять коштує такий маленький кусочок. Тортики коштує сімнадцять доларів.
двадцять чотири долари. Теж двадцять чотири. Це капкейки двадцять чотири. Це кусочками кому потрібно. Коштують три сорок дев'ять один кусочок ось такий. Теж в асорти-, теж в асортименті. Лимони, шоколадні, carrots, морков'яни. Ось, будь ласка. Кому потрібно посолодити душу, може купити за три дев'яносто дев'ять ось такі маленькі. У кого невелика сім'я, може купити половинку за вісім доларів. Це pie, такі pie, дуже-дуже популярні. Banana cream, coconut. Коштують ці такі середні, вони невеликі, сімнадцять доларів. Оце капкейки. Капкейки теж популярні, коштують шість доларів. Теж різні, різні, різні. О, еклери чотири штучки коштує сім доларів. Такі коштують теж сім доларів. Маленькі вісім доларів. Ось такі малі. Ці по шість по знижці. І зараз я покажу більш такі великі і більш коштовні. двадцять один долар, дев'ятнадцять, ну, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять доларів, двадцять один. Я хочу сказати, друзі, що порівняно з Європою і в, і з Україною, мені здається, що в Україні тортики значно смачніші і значно гарніші. Ну, це мій погляд. Це морков'яни п'ятнадцять доларів, двадцять один, п'ятнадцять. Ось такі тортики.
Yes. Oh, I forgot to print a tag. Let me go print that tag.
І такі ціни. Pastry. На ранок тортики і печиво на ранок. шість сорок дев'ять зараз знижка. Це у нас іде хлібчик. шістдесят дев'ять центів такі булочки, наприклад. По шістдесят дев'ять центів. Bagel іде. Blueberry bagel. шістдесят, дев'яносто дев'ять центів одна штучка. Це все за одну штучку. По одному долару. Тут ці pastry коштують долар тридцять дев'ять. Донати. Ось вони різного плану. Pastry по п'ять сорок дев'ять кави і до чаю. сім доларів круасани.
Мафіни по п'ять сорок дев'ять. Це роли, cinnamon roll по три сорок дев'ять. Ось такі ціни. І це у нас кулінарія. Це всі сол-, солоні такі речі. І тут у нас кулінарія. Небагато, пів кіла сім доларів коштують. Тут всі різні салати. Але не такі різноманітні, як в нас, і, на жаль, не такі с-, смачні. Ну що, друзі, я закінчую свій огляд магазину. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. До зустрічі!